Привіт! Мене звати Олег, і сьогодні я розповім вам, як створити склад для вашого закладу та налаштувати списання інгредієнтів. Склад – це місце, де зберігаються продукти. Додавайте необмежену кількість складів, починаючи з тарифу міні. Якщо ви зберігаєте складники ваших страв в одному місці та маєте одну відповідальну особу, достатньо буде одного складу. Щоб створити склад, відкрийте вкладку «Склад. Склади» та натисніть «Додати». Напишіть його назву та за бажанням адресу. Поставте галочку в пункті «Заклади», щоб прив'язати склад до одного чи до кількох закладів в аккаунті. Тоді інгредієнти та товари будуть списуватись автоматично при продажах на касі. Для будь-якої кількості складів логіка роботи однакова. Можна робити постачання, відстежувати залишки, списувати інгредієнти та проводити інвентаризацію. Окрім цього, між складами ще можна робити переміщення. Наприклад, якщо молоко потрібно різним цехам, прийміть постачання на один склад, а потім перемістіть потрібну кількість на другий. Найважливіше правило роботи з кількома складами – це налаштувати списання. Якщо не зробити налаштування, то списання продуктів відбуватиметься з останнього складу, де відбувся рух продуктів. Постачання, ручне списання чи переміщення. Встановіть правила списання, якщо використовуєте однакові продукти на різних цехах. Щоб вказати, звідки потрібно списувати інгредієнти під час продажу, налаштуйте правила списання з різних складів. У вкладці «Доступ заклади» натисніть «Редагувати» напроти необхідного закладу. У пункті «Правила списання» виберіть налаштування списання за цехами. Далі виберіть склади для кожного з цехів приготування, щоб інгредієнти списувались з відповідних складів. Натисніть «Зберегти». Тепер під час продажу коктейлю, який готується на барі, лимон буде списано зі складу бар. Якщо продати салат, який готують на кухні, зі складу кухня. Якщо у закладі є декілька точок продажів з однаковим меню, наприклад, два бари з окремими касами у залі та на терасі, то налаштуйте списання за цехами та касами. В налаштуваннях закладу оберіть «Налаштувати списання за цехами та касами». Зіставте каси, цехи та склади, які належать до однієї точки продажів. Натисніть «Зберегти». Так, інгредієнти на різних касах будуть списуватись з тих складів, які прив'язані до їх цехів. Налаштуйте детальне списання зі складів один раз, і вам буде легше контролювати залишки товарів та інгредієнтів у вашому закладі. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, на яке навчальне відео чекаєте найбільше. Вдалого вам дня та видатних продажів!